Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу вам розповісти те, що мене дуже часто запитують. Як з України перевести легально ті кошти, за які я продав свою квартиру, легально в Іспанію, положити собі на рахунок або щось за них купити. Сьогодні буду розповідати три методи, як це зробити. Слухаємо уважно, ставимо лайки, ділимося цим відео. Всі зіштовхнулись із величезною проблемою. Коли людина продала квартиру в Україні і їде жити в Іспанію. Або там знайшла роботу, хоче працювати, хоче там жити. З України не можна перевести гроші зараз так, як це було раніше. Зараз є заборона на перекази за кордон в Європу, ну і це зрозуміло, да, щоб зберегти гроші в Україні. І от, наприклад, ви продали свою квартиру, там ви ледве там зберегли свою квартиру від бомбардувань там, чи ще від чогось, там ви її продали. І тут хочете заплатити перший внесок за свою квартиру в Іспанію. Чи ви хочете бізнес розпочати? Вам треба легально якось заплатити ці гроші, а ви не можете з України їх перевести. Значить, перший варіант, яким ви можете скористатися, це перевод готівкою через декларацію. Ви маєте їх задекларувати двома деклараціями. Перша в Україні, друга в країні приїзду. Значить, якщо ви продали, у вас є договір куплі-пере-, куплі-продажу на квартиру, ви можете їх перевести, задекларувавши в аеропорту на митниці ці кошти. Так, дійсно, ви ці кошти можете покласти собі на рахунок, але іноді не у всіх так виходить, не у всіх така ситуація. Є гроші, які люди заробили, і вони, наприклад, заробляли їх у криптовалюті, або іще якось. Як їм тоді зробити? От зараз, друге, це сама класна штука, яку я дізнався. Ситуація була така. Я допомагаю людям тут знімати квартири у Севільї. Допомагаю із переговорами, з іспанцями там і так далі. От людина приїхала, ми пішли на огляд. Данило, хлопця, який зі мною був, у нього родина тут, вони приїхали сюди. Ми все підписали контракт, все, власник погодився, бо він здатний був заплатити за рік наперед. Він працював в ай ті-сфері, і власник був готовий підписати, все окей. В Севільї це, в принципі, можна. От ми приходимо, і власник говорить те, що, наприклад, ви за рік хочете заплатити перший і другий місяць, оцей, оцей перший місяць і фіансу, ви, будь ласка, на рахунок мені сплатіть. Я кажу, добре, окей, як, е, і він каже, ну, скажи, будь ласка, він криптою прийме? Я запитую, там, ви можете криптовалюту прийняти на оплату? Знаєте, що він мені відповідає? Що це таке? Що таке крипта? Я кажу, ну, ні, не прийме.
А він каже, добре, зараз я йому оплачу криптою, і у нього на його іспанському рахунку з'явиться євро цей переказ. Тож він мені показав цей додаток, і там з цими новинами цікавлюсь, все, що там можливо, я намагаюсь цікавитись, але це перший раз я побачив. От, і у нього реально пройшов цей платіж, все окей, вони розрахувалися, все супер було. От, і мені ж стало цікаво, вже по, він мені показав, як користуватися, я зайшов, да, дійсно, є така штука, де ти можеш через протокол СЕПА, а СЕПА – це європейський аналог Свіфта, Свіфт переказу, можна переказати своєю криптою через цей, цей протокол на рахунок іспанського контрагента. Уявляєте собі? Зараз я коротко покажу, як воно як працює. Там цей, я підписав.
Ну і зараз показую, як в принципі відбувається ця оплата. Ось бачите, ви заходите сюди, так, по посиланню, я його залишив посилання. Так, значить, е, далі, ось, бачите, ось посилання AuraPay, заходите на нього, бачите, тут вони пишуть е, всі умови, що тут треба, і комісія складає один відсоток плюс п'ять євро статичних. Так? І ось, наприклад, вам треба купити автівку. Автівка коштує там чотири двісті, от як в моєму випадку було. А в мене була тільки готівка, уявіть собі. От. Я тут в цьому полі пишу, оце саме в цьому, так? Пишу чотири двісті, так? Ну, чотири двісті в євро. І тут в T R C двадцять воно мені видає, бо T R C двадцять це долари. В доларах це буде чотири шістсот. І оплачуйте рахунок. Бачите? Це оплата будь-якого рахунку за допомогою криптовалюти. А іспанський контрагент отримувачем. Тут ви пишете ваше ім'я, тут ваше прізвище, а тут ібан одержувача. Перед цим вам треба буде пройти перевірку з вашими документами. ІБАН, тобто рахунок вашого одержувача. Далі e-mail, вкажіть призначення платежу і тут пишете, наприклад, оплата, купівля там Opel Zafira, іспанською краще написати, і обміняти зараз. Все. Далі воно приходить до власника і вам на e-mail приходить підтвердження, що ви, що ви оплатили цей рахунок.
Що саме важливо, обмінник є посередником, а платником все одно є ви. І ви лишаєте оцей момент, щоб вам кошти, які ви з України при-, привезли, класти на свій рахунок, доказувати їх, потім переказувати власнику. А це не завжди можна зробити, розумієте? Це не всі так можуть зробити. От я вам привів приклад, якщо людина в криптовалюті заробляла. Ну як ти це з-, зробиш? Ось, і ось оце, в принципі, варіант. Машину, наприклад, так само. Ви знаєте, що машину теж го-, тільки безготівковим раху-, за-, розрахунком можна купити? Так само, все, ви йдете, пересилаєте продавцю через оцей протокол, все, і воно йому приходить на його рахунок, на іспанський рахунок в євро із вашого криптогаманця. Нормік, ставимо лайки, підписуємось.
І третій варіант – це завести крипту через обмінник готівкою. В Києві є такі обмінники, куди ти приходиш, приносиш готівку, гривні. Вони цю гривню тобі кладуть на U S D T, криптовалютний гаманець. Потім ви приїжджаєте сюди в Іспанію, і тут є їх філії. Наприклад, там Барселона, Аліканте, не у всіх містах, це у великих містах. Барселона, Аліканте, Валенсія, там, ну, Мадрид, отакі от міста. І тут можете зняти готівкою в євро, ці U S D T обміняти в євро. Але знову ж таки, якщо ви ж хочете купити, то у вас стає знову питання, а як це євро покласти мені на рахунок і легалізувати його? Отут вже питання, якщо у вас нема доказів, що ви там щось продали, що це дійсно ваші кошти, ну вас можуть заблокувати ці кошти. Ну і звісно, іще варіанти, як зняти, це типу через криптомат. Але знову ж таки, якщо вам щось треба купити за ці гроші, наприклад, автівку, чи те, що безготівковим розрахунком, вам треба класти або на свій рахунок і туди переказувати. Тому другий варіант на сьогоднішній момент, ну із того, що я побачив, ну більш-менш нормальний. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувались на цій землі, щоб е, все, що ви задумали, всі ваші мрії здійснилися. Нехай вам щастить, підписуйтесь, ставте лайки, все, що не зрозуміло, запитуйте мене, буду радий відповісти.